Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», зараз долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, колеги.
Традиційно хочемо почати нашу розмову з вами з оперативної ситуації на Одещині, в Чорному морі. Що ви можете нам розказати?
У нас, слава Богу, 4-5-0, без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів. І це не може не тішити, звичайно, тому що за таких умов і трошечки легше, можливо, працювати експортному коридору, маршрут, яким рухаються зараз судна, їх достатньо. Звичайно, хочеться більше, але розуміємо, що відповідні ризики та виклики, вони існують і в повітряному просторі, саме над акваторією Чорного моря. Ну і, власне, ворог там з вечора тримає один ракетоносій, це підводний човен, 4 калібри, а взагалі угруповання Чорноморського флоту, воно зменшилося. Якщо говоримо, <clears throat> перепрошую, станом на вчорашню ніч, вчорашній вечір. Сьогодні подивимось, тому що шторми Чорне море, воно є негостинним до ворога. Ну і, власне, вони теж розуміють ті виклики і ризики, які існують для них. Перш за все, це можливі атаки з боку Збройних сил України, тому вони ховаються в Керчі, вони ховаються в Феодосії. Ну а те, що перемістилися в основному до порту Новоросійськ, це теж вже відомий факт, і намагаються теж освоювати зараз бази прикордонників, морських російських прикордонників в Абхазії. Мова йде про Очамчир. Там поки що немає самої передислокації, але вже, скажімо так, відповідні роботи проводяться, що викликає невдоволення російських прикордонників, які, як кажуть, обжили там ці місця, і їм тепер з них зніматися не дуже хотілося б, але доведеться. Ну і, власне, коли я говорю про тактичну авіацію, то вже відомий факт і фактично доведений він, що ворог скидає з літаків тактичної авіації так звані донні міни для того, аби якраз і впливати на той експортний коридор, про який я сказав. Тобто така некерована зброя Російської Федерації, якою вони намагаються тиснути на судновласників, перш за все, звичайно, аби якимось чином хоч вплинути трошечки на блокування цього маршруту.
Пане Сергію, а що можете розповісти про цю нічну повітряну атаку? Тому що Одещину оминуло, але в сусідніх регіонах, зокрема Миколаївській та Вінницькій областях, вона була оголошена.
Так, абсолютно вірно. Мова йде про ударні БПЛА, про дрони «Камікадзе», які рухалися через Миколаївщину, через північ області на Вінниччину. І потім, власне, по старому маршруту, як ми його зараз називаємо, він є традиційний, ну, принаймні за цей тиждень, у бік Хмельницької області, Хмельницького регіону, і там відпрацювала система протиповітряної оборони. Сподіваюся, що дійсно там все добре, і вже від наших хмельницьких колег почуємо, що там влучали, що збивали. Ще раз кажу, сподіваюся, що у них теж 4-5-0. Тобто ворог цей маршрут вже проклав, Він не дуже масово атакує сьогодні якраз дронами камікадзе. Ну, так звана оперативна пауза. Розуміємо, що, можливо, є проблематика якраз з дронами камікадзе, тому що сьогодні, бачите, модифікації вже є, так звані газонокосилки виробляють, можливо, готують масовий наліт саме цими газонокосилками і тому беруть оцю певну паузу, цей певний час для масованих атак.
Пане Сергію, хочу запитати вас, а що вам відомо про активність тактичної авіації Російської Федерації в Чорному морі? Я просто нагадаю нашим глядачам, що Путін заявляв, що російські літаки Міг-31 з кинджалами на постійній основі будуть патрулювати повітряний простір над Чорним морем. Отже, чи взагалі щось таке помітно схоже на це?
Ну, як кажуть, заява була, і буквально там за кілька годин начебто виконали цей наказ, з'явилися МіГи 31, але без літерки К, без кинжалів на Бельбеку, аеродром Бельбек, і готові до чергування. Власне, зараз є фотознімки космічні, які показують про те, що війна так і була і залишається шляхом омани, в тому числі. Попередньо 4 літаки, вони просто намальовані. Якраз це і є модифікація Міга 31. Що стосується кинжалів, то, ну, дивіться, повітряна тривога вчора оголошувалась по всій країні, тому що була пов'язана дійсно з Мігом 31 К. Але звідки він злітав, питання? Він злітав в Саваслейки.
Так.
Питання до бункерного діда. Чому не з Бельбека, чому не в Чорному морі? Так що попередньо ми говорили, і в вашій студії в тому числі, про те, що досить так виглядає пропагандистське це розпорядження Путіна, і за кілька годин воно дійсно начебто було виконано. Сьогодні не спостерігається цієї активності. Чи можливо це перекидання? Ну, я не знаю, з військової точки зору воно не має жодного сенсу. Тому що, ще раз скажу, якщо злітають ті ж Саваслейки, то тривога оголошується по всій нашій державі. Тобто цей алгоритм, він спрацьовує, якщо міги взагалі з'являються в повітрі. Навіщо їх тягнути в Чорне море? Ну, можливо, для того, щоб у майбутньому ми їх збивали. Це було б непогано.
Ну, будемо сподіватися, що так і станеться насправді, так, тому що мігами з кінжалами патрулювати Чорне море – це, здається, все одно, що автомобілем патрулювати в квартирі, так, то враховуючи радіус дії.
Ну, в цьому російська сутність. Так, це Росія, як кажуть, умом Росію не понять. Вибачте, що мовою оригінал.
Ну так, ну і там вірити теж їй вже, ми бачимо, нема чого. Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був разом з нами навзаєм.
Навзаєм, тихого дня.
І